Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. Сьогодні ми хочемо представити вам циркулярну занурювальну пилку ка ер дві тисячі сто. Це пилка, котра постачається у картонній коробці, але трохи незвичайної форми. До комплектації входить, звісно, сам станочок, інструкція і шина, яка складається з двох частин. Частина сімдесят сантиметрів, дві частини метр сорок. Ключик, за допомогою котрого ми скріпляємо цю шину в одну одиницю. Тут у нас у пазочку є для цього спеціалізовані планочки. І, звісно, дві струбцини, котрими ми можемо закріпити цю шину, на поверхні котру ріжемо, або на столі. Для того, щоб зібрати шину у довгу у ста сорока сантиметрову, нам потрібно взяти дві планочки за допомогою цього ключика. Одну планку виймаємо, переставляємо на один бік шини, ставимо її посередині та трошки закріплюємо. Перегортаємо шину, ставимо планку другу, також в паз, прижимаємо за допомогою цього ж ключику. Після цього можемо додатково обтягнути планки. Шину ми зібрали. В зібраному стані вона складає один метр сорок сантиметрів. Якщо вам потрібно більше, це вже додаткові розходи. Далі, для того, щоб наша шина не втратила своєї геометричної форми, звісно, як її краще зберігати. Для цього є оцей отвір, як в однієї, так і в іншої частині. Беремо десь, вкручуємо саморіз на стінки у сарайчику та підвішуємо. Саме так зберігається шина. Верхня сторона шини обладнана пластиковими вкладками для того, щоб краще ковзав наш станочок і не псував саму шину. Зворотня сторона. На зворотній стороні ми бачимо дві наклеєні стрічки, котрі запобігають ковзанню нашої шини по поверхні. Також є ще одна стрічка, котра являється розходним матеріалом, тобто вона змінна. Якщо вас дуже цікавить якість пропилу, тобто щоб не було сколу, після кожної заміни диску, якщо ви встановлюєте диск спеціальний для ламінату чи ел де ес пе, треба замінювати і цю саму стрічку. При першому запуску, при першій установці на шину, ця резинка буде підрізатись, тому не жахайтесь, не лякайтесь, це так повинно бути. Це робиться для того, щоб припасувався диск до шини, щоб ніяких сколів у вас вже не було при роботі. Як ми кріпимо шину до поверхні, котру ріжемо, чи до столу? І з допомогою струбцини. Як ви вже звернули увагу, струбцини дуже добрі. Для того, щоб закріпити, вставляємо верхню частину струбцини у той самий проріз, котрий мається на шині. І далі закріплюємо до столу.
Закріпити можна не тільки з краю, а будь-де. Струбцини, мабуть, найкраще, що є на нашому ринку. За кшталт чого? По-перше, металевий стрижень, далі кнопка для регулювання, пошагова затискачка така, котрою можна відрегулювати і не перетиснути. Також є гумова накладка, щоб не подряпати вашу поверхню, котру ви збираєтесь обробляти. Отже, переходимо до самої машинки. По-перше, ергономіка дуже зручна. Далі, кнопка пуску. Якщо нам хочеться нажати кнопку пуску, треба зробити отакий рух запобіжником. Цей запобіжник дворівневий, скажімо так. По-перше, якщо ми його не натискаємо, в нас не піде лезо до столу. По-друге, якщо ми його не натискаємо, ми не натиснемо кнопку пуску. Якщо натискаємо, іде і те, і інше. Далі на станочку встановлений регулятор обертів з циферками від одного до шести. Оберти, до речі, самої машинки від двох до п'яти тисяч. Сама машинка оснащена функцією плавного пуску. Тобто, якщо ви починаєте робити, дайте розігнатися кругу, для того, щоб у вас все було добре. І також є функція стабілізації обертів. Якщо вже ви вибрали потрібні оберти, вони в нас будуть завжди, як би ми не тисли на станок. Знімається диск дуже зручно та доступно. Виймаємо. До речі, диск сто шістдесят п'ятого діаметру, посадочне місце двадцять міліметрів. Так само встановлюємо і назад. Затягуємо. Все, диск поміняно. Ключик, до речі, вставляємо на місце, щоб в нас зберігалось все там, де задумано. Також маємо можливість під'єднати до інструменту пилосос чи стружковідсмоктувач. І ця частина в нас рухома. Циркулярка оснащена двометровим силіконовим проводом, перетин один міліметр, два проводи. Які є налаштування на цьому верстаті? По-перше, глибина різу. Дві шкали, одна на дев'яносто градусів, інша на кут сорок п'ять градусів. Шкала для встановлювання куту нахилу. Для цього відпускаємо два барашки і нахиляємо сам верстат. Від нуля до сорока п'яти. Також ще маємо можливість додати три градуса, якщо вам треба не сорок п'ять, а сорок вісім. Поки він у нас у відчиненому, скажімо так, стані, покажу ще один важіль, котрий регулює встановлення на мінус один градус. Тобто в одному положенні ми маємо рівно нуль, в іншому мінус один градус. В зоні роботи диску ми бачимо віконце, котрим ми можемо скористуватися, якщо нам потрібно бачити ту лінію, до котрої нам треба прорізати і не заскочити за неї. Замість цього скла ми можемо встановити пристрій антискол, якщо ви робите з ламінатом чи з ел де ес пе, і вам потрібен гарний якісний різ. Встановлюємо циркулярку на шину. Співпадаємо із пазами, вона сіла на місце, але є трохи люфт. Для цього в нас є два важелі, за допомогою котрих ми регулюємо наші люфти. Люфту нема, пристрій ковзає по шині. Якщо нам треба виставити кут нахилу при різі, наша пилка починає відриватися від шини. Для цього є ще один пристрій. Витягуємо вгору, повертаємо, і там іде зачіп із шиною. І пилка вже не впаде. Шина, як ви бачите, вироблена литтям, тобто це алюмінієво-магнієвий сплав, добротно зроблено, і маються ще додаткові пази для встановлення паралельного упору. Ну, якщо воно десь згодиться вам, то ви маєте таку можливість встановити паралельний упор. І ось так виглядає наш інструмент в розібраному стані, тобто його електрична частина. Якір, як ви бачите, намотка нормальна. І цікавинка основна – це контролер зчитування обертів, тобто стабілізація оборотів. Далі статор, котрий ви бачите, має котушки індуктивності, для того, щоб наш якір не дуже іскрив із щитками, що продовжує його строк служби. Конденсатор гасіння поміх в мережу, блок регулювання обертів із стабілізацією. Ну, все інше ви бачите самі. Якість виконання, як все розложено, як все укладено і закріплено. Перше, що ми робимо, ми підрізаємо саму гумку прижимну на шині. Для цього встановлюємо шину з провісом. Якщо у вас все ж таки шина йорзає, можемо скористуватися оцим пристроєм і закріпити не сильно, не дуже сильно, взагалі не сильно, щоб не вигнути саму шину. Тільки трохи, щоб вона не йорзала. Після цього встановлюємо станок на саму шину, дивимось, де воно в нас буде, і запускаємо станок. До речі, дайте станку розігнатися, плавний пуск, нехай своє вибере. Потім робимо різ.
Першу операцію виконали, кромку підрізали, тепер вже можемо порізати і щось інше. В нас, наприклад, ел де ес пе. Зараз зробимо різ із занурюванням, тобто не будемо перерізати до кінця. Погружна пилка нам таке дозволяє. Ну а тепер зробимо повний різ і одріжемо планочку. Почекаємо, поки розженеться двигун. Якщо ви робите з ел де ес пе, для цього треба купляти додатково спеціалізовані диски. Якість нашого різу обумовлена саме цим диском штатним, котрий не призначений для роботи з ел де ес пе. Там потрібно бути набагато більше зубок. Отже, для чого все ж таки потрібен цей інструмент? Нагадаю, маркировка його ка ер дві тисячі сто. Якщо ви хочете швидко і якісно виконувати різи, дерево, ел де ес пе, ламінат чи щось іще, саме цей інструмент вам буде необхідний. Ви за кшталт його перейдете на інший рівень, як в якості обробки, так і в його швидкості. На цьому знайомство з цим інструментом ми закінчуємо. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо виникли якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях. Ми також обов'язково відповімо на них. Ну а зараз на все добре. До побачення, бувайте здорові!